Уявіть собі світ, де інформація є не просто даними, а потужним інструментом, який формує наше життя, роботу та взаємовідносини. Саме таким є інформаційне суспільство. Суспільство, в якому виробництво, поширення та використання інформації є основними видами діяльності. Це світ, де ми постійно підключені до глобальної мережі, де межі між фізичними та цифровими світами розмиваються, а знання є найціннішим ресурсом. Серцем інформаційного суспільства є Internet – глобальна мережа, яка об'єднує мільярди людей та пристроїв. Саме завдяки Internet ми можемо миттєво отримувати доступ до будь-якої інформації, спілкуватися з людьми з усього світу, здійснювати покупки, навчатися та працювати дистанційно. Internet став не просто інструментом, а невід'ємною частиною нашого життя. Шлях до інформаційного суспільства був довгим і цікавим. Все почалося з винайдення друкарського верстата, який дозволив масово поширювати інформацію. Потім з'явилися радіо, телебачення, комп'ютери. Кожна з цих інновацій кардинально змінювала спосіб життя людей, але справжня революція почалася з появою Internet. Сучасне інформаційне суспільство будується на передових технологіях, які змінюють наш спосіб життя. Однією з основ є мобільний зв'язок. Смартфони стали нашим другим «я», дозволяючи бути онлайн 24 на 7, завжди на зв'язку та готовими до будь-яких завдань. Хмарні технології – ще одна важлива складова. Тепер дані більше не розбігаються на наших пристроях, а розміщуються на віддалених серверах, що дозволяє мати доступ до них з будь-якого місця в світі. Великі дані стали потужним інструментом для бізнесу та науки. Збір та аналіз величезних обсягів інформації допомагають виявляти нові закономірності та приймати точніші рішення. А штучний інтелект сьогодні може виконувати завдання, які колись вважалися виключно людськими, від розпізнавання мови та зображень до прийняття складних рішень. Технології, що раніше здавалися фантастикою, стали реальністю, і вони активно змінюють наш світ. Сучасні технології змінили наш світ. Багато процесів у бізнесі стали автоматизованими, що дозволяє зменшити час і зусилля на виконання рутинних завдань. Завдяки цьому виникли нові професії, а дистанційна робота стала звичайною практикою для багатьох. У навчанні ми використовуємо онлайн-курси, електронні підручники та інтерактивні платформи, що дають можливість навчатися з будь-якого місця і в будь-який час. Для комунікації ми активно користуємося соціальними мережами, відеоконференціями та месенджерами, що дозволяють залишатися на зв'язку з друзями, родиною та колегами, навіть якщо ми знаходимося в різних куточках світу. А для розваг ми граємо в комп'ютерні ігри та переглядаємо відео на стримінгових сервісах. Технології роблять наше життя комфортнішим та цікавішим.
Internet – це не просто мережа комп'ютерів, а гігантська павутина, що охоплює весь світ. Мільярди пристроїв від смартфонів до суперкомп'ютерів постійно обмінюються даними. Структура інтернету нагадує децентралізовану мережу, де немає єдиного центру управління. Це робить його надзвичайно стійким до збоїв. Як це працює? Дані передаються по мережі у вигляді пакетів, які подорожують різними шляхами, доки не досягнуть своєї мети. Цей процес відбувається зі швидкістю світла, дозволяючи нам миттєво отримувати інформацію з будь-якої точки планети. Internet – це нескінченна скарбниця інформації. Тут можна знайти все, що завгодно, від наукових статей до кулінарних рецептів, від онлайн-курсів до розважальних відео. Мільярди веб-сайтів містять інформацію на будь-яку тему. Internet радикально змінив спосіб життя, яким ми спілкуємося. Тепер ми можемо спілкуватися з людьми з будь-якої точки світу в режимі реального часу. Соціальні мережі дозволяють підтримувати зв'язку з друзями та родичами, а відеоконференції проводити ділові зустрічі та навчальні заняття онлайн. Internet став рушійною силою нової економіки. З'явилися цілі галузі, які засновані на цифрових технологіях: електронна комерція, онлайн-маркетинг, розробка програмного забезпечення, цифрові медіа. Internet створює нові робочі місця і відкриває безліч можливостей для підприємництва. Україна активно рухається в напрямку інформаційного суспільства. У нас є розвинена інфраструктура зв'язку, високий рівень проникнення інтернету, талановиті IT-спеціалісти. Однак, порівняно з провідними країнами світу, ми все ще маємо значний потенціал для зростання. На шляху до повноцінного інформаційного суспільства Україна стикається з низкою проблем. Перша проблема – це цифровий розрив, тобто нерівномірний доступ до високошвидкісного інтернету в різних регіонах України. Але це не тільки географічний, а й соціальний аспект. Бідніші верстати населення мають менший доступ до якісного інтернету та цифрових пристроїв. Це створює перешкоди для отримання освіти, працевлаштування та участі в суспільному житті. Друга проблема – це кібербезпека. Проблемою є постійно зростаючі загрози з боку кіберзлочинців. Це включає в себе хакерські атаки, викрадення даних та поширення дезінформації. Третя проблема – це регулювання інтернету. Пошук балансу між свободою слова, захистом персональних даних та боротьбою з дезінформацією є неймовірно складним завданням. Необхідно створювати ефективні механізми регулювання, які не обмежуватимуть свободу вираження поглядів, але водночас захищатимуть суспільство від шкідливого контенту.
І четверта проблема – це цифрова грамотність, тобто недостатня кількість людей, які мають навички роботи з цифровими технологіями. Це призводить до того, що люди не можуть повною мірою використовувати можливості, які надає Internet. Це створює перешкоди для розвитку цифрової економіки та участі в суспільному житті. Незважаючи на виклики, перспективи розвитку інформаційного суспільства в Україні є дуже оптимістичними. Держава активно підтримує розвиток IT-галузі, створюються нові технологічні парки, і українські IT-компанії досягають успіхів на світовому ринку. Ми можемо очікувати, що в найближчому майбутньому Україна стане одним із лідерів у сфері цифрових технологій. Існує кілька можливих напрямків розвитку. Штучний інтелект – розробка інтелектуальних систем для різних галузей, таких як медицина, фінанси і виробництво. Або блокчейн – застосування технологій блокчейн для забезпечення прозорості та безпеки у різних сферах, від фінансів до логістики. Також інтернет речей, тобто створення мережі взаємопов'язаних пристроїв для автоматизації пристроїв та підвищення ефективності, і віртуальна та доповнена реальність. Розвиток інформаційного суспільства – це спільна справа. Кожен з нас може стати рушійною силою цих змін. Навчаючись новим технологіям та ділячись знаннями з іншими, ми підвищуємо загальну цифрову грамотність. Підтримуючи українські IT-компанії, ми сприяємо розвитку вітчизняної економіки та створенню нових робочих місць. Долучаючись до громадських ініціатив, ми безпосередньо впливаємо на розвиток цифрової інфраструктури в країні. Цифрова трансформація України – це не просто молодий тренд, а ключова необхідність для розвитку суспільства та економіки. Для досягнення цієї мети потрібно впровадити ряд конкретних заходів. Перший крок – це розширення доступу до Internet. Будівництво сучасної телекомунікаційної інфраструктури, інвестиції в оптичні мережі та мобільний зв'язок нового покоління допоможуть забезпечити швидкий та стабільний доступ до Internet в усіх регіонах країни, зокрема в сільській місцевості. Важливо також зменшити цифровий розрив, аби всі верстати населення, незалежно від їхнього місця проживання чи соціального статусу, мали рівний доступ до сучасних технологій. Другий напрямок – це підвищення кібербезпеки. Для захисту даних та інфраструктури потрібно створити ефективну систему кіберзахисту. Це включає розробку сучасних технологій захисту, а також створення спеціальних кіберполігонів для навчання фахівців. Водночас важливо проводити інформаційні кампанії, аби населення було обізнане щодо кіберзагроз та знало, як захистити свої персональні дані. Для цього потрібно створювати спеціалізовані навчальні програми у вишах та підтримувати ініціативи, що залучають молодь до галузі кібербезпеки.
Третє – це удосконалення законодавства. Для стимулювання розвитку цифрових технологій необхідно створити правове поле, яке сприятиме інноваціям. Одним із важливих аспектів є захист персональних даних, зокрема впровадження європейських стандартів та ефективних механізмів контролю за їх обробкою. Також важливо розробити механізми захисту авторських прав в цифровому середовищі. Четвертий крок – це підтримка цифрової грамотності. Розробка програм навчання цифрової грамотності допоможе українцям освоїти нові технології. Інтерактивні курси та онлайн-платформи для навчання будуть доступні для всіх вікових груп і професій. Співпраця з бібліотеками та громадськими організаціями дозволить організовувати навчальні заходи та консультації для кожного, хто бажає вдосконалювати свої цифрові навички. Інформаційне суспільство – це нова етапна форма суспільного розвитку, яка перетворює способи життя, роботи та взаємодії. В Україні вже зроблено значні кроки на шляху до створення такого суспільства. Проте ще залишаються виклики, які потрібно подолати. Розвиток цифрової інфраструктури, підвищення кібербезпеки, удосконалення законодавства та підтримка цифрової грамотності є важливими кроками для забезпечення успішної трансформації. Водночас перспективи України у сфері інформаційних технологій виглядають надзвичайно обнадійливими. Завдяки зусиллям держави, бізнесу та кожного з нас ми можемо стати одним з лідерів у цифровій сфері, створюючи нові можливості для розвитку економіки, науки та суспільства в цілому.